У парку національного відродження продовжують споруджувати квітковий сонячний годинник. До кінця тижня мають намір завершити основні роботи, кажуть у міській раді. Повністю ж годинник буде готовий до двадцять сьомого серпня.
Тут є <clears throat> нове замощення, даємо нові доріжки, даємо збоку зелені насадження, щоб було гарно все. Збільшуємо доріжки взаді трошки, знімаємо цей асфальт. Тут кут не буде невеликий, до семи градусів, щоб годинник можна було з будь-якої точки проглядатися і з лавочок, і з дальньої частини, щоб було все гарно видно.
З наступного тижня повинен розпочати роботу дизайнер. На годиннику буде зображений герб Тернополя, а працюватиме він від сонячної енергії. Вартість такого задоволення близько сорока тисяч гривень, кажуть у міській раді. Разом з облаштуванням території навколо годинника це все обійдеться місту майже в двісті тисяч гривень.